Альберг такий. Одне здання. Сонечко стає, стартує. О, красота. В полі. Ні інтернету, ні зв'язку, нічого. Поля одні. Сижу коло таких руїн. Костел якийсь був. Десь інформація є. Не читаю так сильно. Їм горішки, кешю. Відпочинок. О, ще довгий день, ще багато кілометрів. Сьогодні десь пройду 30 з чимось кілометрів. Спуск. Щоб підйом був потужніший, тепер спуск для моїх ніг це саме капець. Напруження. Такі поля скрізь. Спускатися, спускатися. Зайшов в кафешку очередну. Оба, сів на вулиці. Атмосфера май краще, май. Там канадці сидять. Сижу, віддихаю, паелію купив, хотів сказати, що купив паелію. Такий відпочинок ще 8 кілометрів, а шлях би трафив. Так іду, блін, кілометр, година, думаю, що година прийшла, то тільки кілометр. Це капець. П'ю пиво, рву далі. Ноги болять, як завжди. Сижу в альбергу. Церква напротив. Альберг такий, хтось на велику навіть. Не видно, сонце світить. 7 година. 12-й день вже. Розказую, що було 10-го дня кінець. Вчора не дзвонив, не було інтернету теж. Але хоч був такий мобільний зв'язок, позвонив додому. Позавчора, що там вечором була вечеря. Десь 8 чоловік було на вечері з Канади, з Америки, з Австралії, Німеччини, по-моєму, і Сінгапур. Ні, не Сінгапур, а Тайвань. Ну, може, те саме, а ні, країну другу, може, Сінгапур. Чи столиця. О, ти таке дали на вечерю рис альденте з куркою. Але добре, можна було їсти. Ледь-ледь недоварений. Може, такі є.
О, що там було ще? Салат, рис з куркою і десерт. На тому і все. Поїли, щось говорили довго вони. Я що понімав, що не понімав. Тим, що ж покрутилися ще по вулиці трохи. Та лягли спати всі. Рано вийшов в 6 годині десь. Поля, потім десь появився зв'язок через 5 кілометрів. Не 5, ну 3. Точно. Десь вийшов з пагорбів тих. Хостел був між пагорбами. Один альберг той, і все, і нічого нема, ні будинків, ні світло приведено до нього, нічого. То все автономно. О, аромат кізяків пішов десь. О, таке дерево, красота. Так, що вчора ще було? Я йшов. Пом-пом-пом. Йшов, кафе перше було. Поїв якийсь круасан. Був тільки з кремом, хотів з шоколадом. Дали мені джем до шоколаду. Наївся того круасана з джемом та з кавою. Та пішов далі. Вчора були більше дороги такі. Дорога, стежка біля дороги, отак сказати. Гори, якийсь такий лісовий масив, поля трохи, полями потім, потім горбище великий був, пару міст проходили, церкви були класні, заходив, штампи ставив. А ще 8 числа якогось там, коли я був у Бургосі, теж як не казав, може, у відео, що заходив в Бургерський собор. Буде відео там, але ще нагадаю. Може, це дивиться цю серію відео, наш передіт десь на 8-й день, чи на 10-й, на 10-й день, да. Я не пам'ятаю. Коротше, Бургерський собор був. Передивіться все. <laughs> Дуже гарний, потужний, величезний, що капець. Ти таке далі, що... А, ще тому, кажу, що того дня в Бургосі, наступного дня був у церкві, теж не розказував. Маленька така церква якоїсь Божої Марії, Матері, якось щось таке, не знаю. Там тьотька сиділа, штампи ставила. То скупляв щось собі, може, якісь іконки, ще щось. Ти тьотька мені подарила, знала, що я з України, подарила мені таку маленький такий кулончик, пластиночку таку з Марією. О.
Ти таке, значить, далі той день вчорашній. Вчорашній день. Церкви були по місту, теж кажу, що заходив, штампи ставив, якесь місто було дурне, я заблудився три рази. Хотів зайти, там пост офіс навіть був. Хотів зайти і сказати, що саме дурне місто. Що можна заблудитися, якісь машини ставлять коло церкви, не сфоткаєш церкву, нічого. Машини понакладали, та й дуже круті вони. Нема де ставити, 50 метрів не гон прийти до роботи в церкву, чи де він там робить. Якийсь катер. Може на Україну його відправити, попросити. Нормальний якийсь. Так. Що там було? Дів? А, на горби йшов, бабки були. З Франції раділи, мене обнімали. <laughs> Що я знала, що я з України. Бабкам спочатку казав, що де магазин. Бабки питалися, де магазин, я їм розказав, як іти туди. Потім не питалися, де, звідки я, раді, що їй поміг, і з України. Потім знову десь йшов на горб потужний. Бабка з Франції чи звідки, йде вже сьоме її каміно. Їй 81 рік. Бабки. Так. Зараз розібратися, куди йти. Красота так красота. Такий шлюз. Красотіще. Ну, о, бляха, ноги болять. Ну, спущуся, дві ступеньки вниз спуститися треба. Оба! Спустився. Це не шутки з ногами. Болять, бляха-муха. Не розчитував. Треба було брати креми, таблетки, все, що є. О, красотіще. З цієї сторони так. Що там було ще вчора? Там, коротше, там поїв ще раз паелью, якусь цю паелью, не паелью, лазанью їв, з пивом пив. Ще щось там було, не пам'ятаю так сильно. Полями йшли, говорив з різними людьми з різних країн, Італія, ще якісь країни були. Нових таких країн супер, ну, що необичних не було.
Потім прийшов в Альберг ледь-ледь. 8 кілометрів останній, думаю, нога болить, стартую до того, бо в тому місці не хотів зупинятися. А в слідуючому місці, там, де я зараз зупинився, був рано, то вже одна церква велика, та й все. І альберги, такі дома багато, ну є, але місто просте. Не дуже інтересно. На вечір особливо, що вже все закрито, не поїсти, ні ресторан, ні магазин. Вчора першу людину з нашого району, ну, району, коротше, недоброго району зустрів одну руску. Приїхала на місяць іти каміно, ледь-ледь вирвалася з Росії, Московії. На 30 днів і то не йде повний шлях. Стартанула з якогось місця 5 днів тому. Теж недобре. Бо перших 5 днів були самі круті, може. Дехто каже. О, лавочки такі є. Поїв, трохи походив, зарядку цей, зарядив телефон, купляв пиво дурно. Думав, що буде робити інтернет, купив на ресепшені пиво, та й заряджав телефон там за столиками, та й нема. Інтернет не робив. Та й ляг спати сьогодні стартанув. Суперово, 12-й день. Погнав.